Всім доброго дня. Сьогодні будемо робити, отак зорвали на городі отакий от наш перчик гострий.
Гір- гіркий перчик. Ну, він не дуже острий, ну такий островатий.
І будемо зараз його маринувати в баночки. Зараз Миколаївна вам швидко розкаже, як вона це все робить.
Ми хочемо дуже гострий, тому додаємо ще дуже гострий перець. Він у нас не дуже. Так, накладуємо його так. Плотно. Будемо наложувати.
Така красота виходить. Чому, звісно, ще почервонів.
Але щось він у нас <clears throat> до зрілості не доходить. Мало ось такі. Ну, він у нас не дуже острий, такий островатий, ну,
Зимою відкриваєш, безподобна консервація на стіл, на свята.
на свята дуже. Його бажано ось такі, звісно, але які є. Так, плотно ми вставляємо. Зараз ми зложимо і покажемо.
Коротше, накладемо і покажемо. Так, друзі, ось стільки у нас вийшло.
Ось так.
Тепер Миколаївна бере.
Так, дуже сильно не натрамбовуємо, щоб вже трохи влізло сах, цукру туди. Е, також ще його дуже добре робити із медом. чотириста грам меду,
Ми не пчеловоди, меду у нас немає, робимо із...
чотириста грам уксуса. Розкалатувати і заливати. Ну, я ще зроблю із медом, тому хоч пару баночок. Ось так добре насипаємо. Ось, бачите, вже ми засипали, почти чуть-чуть осталося. Ось так, достатньо. І заливаємо оцетом. Мій улюблений оцет, найкращий.
Це не реклама.
Це не реклама, це я дійсно їм, я вже казала, тільки. Я цей перець попробувала, дуже нам всім сподобався прошлий рік, але вже було запізно, щоб закривати. Так що я цей рік посадила, але його тільки всього вийшло.
Сахаром насипати може.
Не треба. Так, тепер ми закриваємо.
Кришечки беремо нові, хто в кого є хороші, беушні, от.
Може ще чуть-чуть, щоб було повніше.
Можете брати беушні, ми вже це все пройшли, сказали все.
Його мені подарували півлітрову банку, але я вирішила закрити лучше в таку.
Тепер беремо тільки нові кришки.
З'їли.
Так, так закриваємо плотно. Одна баночка у нас нестандартна получилась.
Знайшли, але знайшли кришечку. І так дуже добре розкалатуємо цукор.
Розказуй, що далі.
І все, і в погріб. Воно вже закрито.
Тільки плотно-плотно закривайте.
Плотно закрий і дуже хорошо розмішати. І все.
Все, зараз ми зробимо, покажу вам, скільки у нас вийшло і що вийшло.
Результат. Ось така краса у нас вийшла. Ці зараз ми ще дополтаємо, ці вже ми розболтали. Ось саму верхній, саму перший. Ось так.
Рецепт простий буде в описанні.